Если раздастся звук такой, жужжащий или свистящий, вы моментально наклоняйтесь и просто так скатывайтесь в окоп. Бог с ней, с той камерой, с оборудованием. А я попробую засечь, откуда огонь, ну и ответить хотя бы одиночными там парочкой.
Поки ми працюємо, вояки нас прикривають зусібіч, бо снайпери.
Склон выходит прямо к этой зеленке.
Підійти ближче до позиції терористів вже фактично неможливо. Ось за цією маскувальною сіткою ми бачимо хати. Це Петровський район Донецька, територія підконтрольна терористам. Щоночі з цих хат бойовики ведуть провокаційний вогонь, підходять впритул до наших позицій та провокують наших військовиків на відповідь. Вояка з псевдонімом Кеп розповідає про останній бій кілька день тому. Поки по всій лінії розмежування тримається бодай хиткий, але мир, його 14-та бригада тут, на околиці Мар'їнки, так само зазнає втрат.
Воевали, близко подходили, метров на 30, наверное. Бой длился где-то, ну, в районе 1,5 часов. Бой длился с применением всего спектра вооружения, стрелкового, гранатометного. Бой был очень интенсивный, ожесточенный, я бы сказал. Мы понесли, к сожалению, небольшие потери. У нас 4 человека ранены, причем один ранен дважды. Наша позиция.
Тутешні позиції особливі, каже вояк. Між нашими армійцями та бойовиками немає так званої сірої зони, постійний безпосередній збройний контакт.
Огневые группы. Но, тем не менее, легко бой можно относительно спокойно передвигаться.
Ми ховаємося в укриття, тут безпечніше.
Мы тут подкинули на днях чуть-чуть, так что они, наверное...
Боєць дає мені бінокль.
Впереди две вышки мобильной связи налево. Видите, вон там триколор висит. Видно, да?
Я вижу.
Видите, да?
Вижу.
Отчетливо видно, что это триколор ДНР. <coughs> Черно-синий-красный колер.
Да.
Двуглавый орел византийский.
Саме під тим орлом, каже вояк, і ховаються диверсійні групи противника.
И они перешли к партизанской тактике так называемых блошиных укусов. То есть она заключается в том, чтобы постоянно дестабилизировать, мелкими группами действовать.
Не дати ворожим диверсантам пробратися на нашу територію – завдання бійців з так званого нульового блокпосту. Ось цей опорний пункт наших військовиків з двох боків оточений позиціями терористів, звідки вони постійно відкривають вогонь. Ось тут будинок, який знаходиться за 30 метрів. Там вже сидять сепаратисти та періодично стріляють по наших вояках. Ідемо далі. Ага. І тут вже теж бачимо зеленку. За цією зеленкою наші військовики теж спостерігають і звідти постійно бачать терористів, які теж провокують їх на відповідь. Ідемо далі. За цим ліском наші військові теж спостерігають і там також бачать терористів, які провокують їх на відповідь.
В будь-який момент, ще навіть зараз можуть оттуда взяти і відкрити вогонь. Ми відповіді не відкриваємо, тому що в нас в даний момент перемир'я. Ну, вони це не соблюдають, для них нема нічого святого.
Угу.
Поки мість тихо, ну, там все одно за нами зараз якісь очі є дивляться.
Вояки мають кілька хвилин, аби перепочити. На обід сьогодні фірмова страва – печена картопля зі шкварками.
Так що багато не знімайте, бо не хочу рецепт віддавати.
А що це за блюдо?
Я сам придумав, пан сам придумав.
Смачно буде.
Ну, я думаю, що так.
Вже раз було, ніби не жалувалися.
А потім знову на вогневі рубежі.
Це ікона, щоб Господи, спаси і сохрани, щоб нас зберігало і спасало. Бо якщо Бог з нами, то все буде добре. І ми додому вернемося живі.
Артем Сорокін, Євген Ткаченко та Артем Гайдамака. Програма «Вікна» СТБ.